Полтавський ліцей номер 1 Святослав Горбенко закінчив 5 років тому. Але на свою першу зустріч випускників уже ніколи не приїде. На роковини смерті юнака однокласники до школи йдуть самі.
Святослав був спокійним таким хлопцем. Більше він зосереджувався на навчанні, був таким розвинутим, дуже цікавився історією.
Ми разом готувалися до олімпіад, він до історії, він до олімпіади з історії, я до олімпіад з правознавства. Проводили багато часу разом. Він на уроках історії, особливо на контрольних, допомагав класу <laughs> на своїх варіантах вирішувати завдання. Ну, такий добрий хлопчик був.
Святославу пророкували велике майбутнє. Після того, як він здав ЗНО з історії на 200 балів, одразу кілька вишів відкрили йому свої двері. Випускник обрав Харківський національний і Харківський педагогічний, а потім перевівся до Київського національного університету імені Шевченка. Знав кілька мов.
Він життя своє пов'язав би щось пов'язане з історією України. Він її наскільки знав добре від самого початку створення країни і до сьогоднішнього, до сьогодення, що, мабуть, тому він і не зміг в тяжкі часи для України залишитися осторонь від цих подій. Я думаю, це був би дипломат, можливо, це був би вчений історик, а можливо, це був би щось з практичною діяльністю, якийсь, може, правознавець це був би.
Та всі плани змінила війна. Горбенко потайки від батьків і знайомих після літньої сесії їде на тренувальну базу Десна, де зі святика стає скельдом. А потім опиняється на сході країни як один із наймолодших захисників Донецького аеропорту. Непристріляний, але рішучий.
Он когда шел даже на передовую защищать родину, блин, он всегда улыбался и всегда был на позитиве. Никогда ему все говорят, а ты же знаешь, это его первый выезд, и он ему говорят, ты ж, блин, ты ж едешь стрелять. Он говорит, так я ж їду стріляти, каже, говорить, не когось, а москалів, які вбили моїх дітей на Донецьке.
Загинув полтавець у одному з перших своїх боїв 3 жовтня 2014 року. Під час порятунку товариша Скельд отримав осколкове поранення, не добігши буквально метр до укриття.
Цей момент, коли він загинув, є в фільмі «Добровольці Божої чоти», в документальному фільмі. Він виносив пораненого і, по-моєму, танк спрацював по ньому, скеля зачепило.
Однокласники дізналися про смерть Святослава з соціальних мереж і навіть не повірили, бо на фото була зовсім інша людина.
У нього на обличчі читався такий вже дорослий вираз обличчя, був трохи сумні очі, мені здається, і Була ця впевненість, в якій читалося, що він був готовий померти за свою батьківщину.
Роковини смерті героя батьки відзначають у Києві, бо поховали сина на столичній алеї слави. Його побратими схиляють голови в Полтаві біля меморіальної дошки. Більшість учнів ліцею знають героя. Іншим учасники бойових дій радять подивитися добровольців Божої чоти.
Це насправді фільм без купюр. От, і в фільмі режисер мав змогу, він не мав спонсорів, там, да, які йому могли диктувати правила зйомки. Він знімав те, що він хотів, те, що він бачив. От, і він насправді зміг показати те, чого бояться показувати там телеканали і інші засоби масової інформації. Він показав правду.
Бо навіть те, що зараз відбувається на фронті, мало кому відомо. Командир Святослава вже післязавтра знову їде на Донеччину.
З приводу перемир'я, да, коли в черговий раз оголошують чергове перемир'я, ми завжди укріплялися якомога більше, тому що під час активної фази війни, то ти знаєш завжди, до чого бути готовим. А під час так званого перемир'я вони стріляють, а нашій стороні заборонено стріляти.
І, дивлячись на безтурботні лиця школярів, розуміє, що життя триває і ради цього варто воювати.